Вітаємо вас, шановне панство! На дворі вже повноцінна осінь, похолодало, ми вже утепляємося, вітерок дує, але це не, не головне. Сьогодні ми вам хочемо розказати про полюбившогося вам японського кросовера. Що за тачка? Давайте розбиратись. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятий рік з двигуном один і шість бензин, пробіг складає сто сімдесят тисяч кілометрів. Привезли ми цю машинку із Німеччини в такому чорному кольорі. Це вже рестайлінгова версія. Ви всі просили, дайте нам рестайлінг на бензині, бо в нас були одні дизеля. Будь ласка, зустрічайте. Можете прийти і протестувати цей автомобіль. На класній комплектації є додаткові опції, які були доустановлені минулим власником в Європі. Зараз я вам їх покажу. По комплектації є лінзована оптика, протитуманні фари. Тут ми бачимо, переходячи ближче до салону, є у нас повний електропакет. Присядемо відразу: електрика по зеркалам, електрорегулювання, функція відключення функції стабілізації. Далі мультифункціональне кермо, є круїз-контроль та управління мультимедією із руля. Тут у нас доустановлена опція задньої камери. Це вже поставив минулий власник в Європі. Я вам пізніше покажу, як вона працює. Тут є у нас кондиціонер, п'ятиступа механіка, чистенький, охайненький салончик. В цілому тут немає ніяких питань по салону, для свого віку дуже збережений стан. Давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося, що у нас там. Задній ряд Nissan Qashqai достатньо місткий, сюди помістяться люди і із високим зростом. Переднє сидіння відрегульовано не під мене, воно трішки відсунуте для того, щоб зручніше було крутитися, там показувати, що по комплектації і так далі. Але тим не менше, до переднього сидіння ще два попугаї, тобто людина з високим зростом міститься. До потолку ось скільки відстані. Переходимо до багажного відділення нашого Nissan Qashqai. Тут у нас розмістилась саме та камера, про яку я вам розказував. Збережена оригінальна заводська полочка. Тут під низом у нас є комплект піна та компресор, звісно ж, крюки і все, що було з Європи, в принципі, все тут лишилося. Тож закриваємо багажник і рухаємось далі. А тепер, братерство, давайте разом подивимося, що по лакофарбовому покриттю нашого автомобіля. Починаємо вже традиційно із капоту. Поїхали перевіряти. сто двадцять шість, сто тридцять сім, сто одинадцять. Капот в рідній фарбі. Переднє крило по водійській стороні сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять. Рідна фарба, водійська дверка сто вісімнадцять, дев'яносто шість, вісімдесят шість. Рідна фарба, задня дверка сто десять, дев'яносто п'ять, сто сім. Рідна фарба, проєми сімдесят один, п'ятдесят шість. Рідна фарба. Задній проєм шістдесят шість, шістдесят чотири. Рідна фарба. Відразу давайте дах. сто п'ятнадцять, сто п'ять. Це рідна фарба, заднє крило по водійській стороні сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять три. Рідна фарба, ляда дев'яносто сім, сто чотирнадцять, сто вісім. Рідна фарба. Заднє праве крило двісті три, двісті дванадцять, сто дев'яносто один. Заднє праве крило у нас освіжалося в другий слой фарби. Дверка сто сімдесят один, двісті вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят. Також освіжалася в другий слой. Пасажирська дверка сто вісімдесят шість, сто вісімдесят шість, сто сорок дев'ять. Також другий слой фарби. Проєми сімдесят один, шістдесят. Проєм в рідній фарбі сімдесят вісім, сімдесят. Також рідна фарба. Лишилося у нас переднє праве крилишко дев'яносто вісім, дев'яносто два, сто три. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що по нашому Кашкаю є три косметичних підфарбування, нема нічого в цьому критичного, лише другий слой фарби по цим трьом елементам. Є висока доля вірогідності, що в Європі десь при парковці поцарапали цю сторону, освіжили її, щоб воно виглядало нормально і не різало око. Тож, ми з вами рухаємось далі. А тепер, шановне товариство, давайте подивимося, що по сервісній історії нашого автомобіля. Тут нас зустрічає шкіряна папочка Nissan, є декілька документів, які можуть нас зацікавити. Відкриваємо відразу сервісну книжку. Тут є у нас така вклейка, є ось де ВІН-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі переходимо безпосередньо до сервісів. Тут в самій книжці є у нас декілька записів. Перший запис датується шостим восьмим тринадцятого року. Пробіг складав тридцять тисяч кілометрів. І другий запис у нас шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча кілометрів. Більше, на жаль, записів в самій сервісній книжці у нас немає, але є у нас іще тюви. Ви всі вже добре знаєте, що це за документи. Це європейський техогляд від фірми Dekra. Значить, він датується одинадцятим десятим двадцять четвертого року і останній зафіксований пробіг сто шістдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім кілометрів на нашому автомобілі. Тут є три копії цього документа.
Значить, на сьогоднішній день пробіг складає сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят три кілометра на одометрі. А тепер давайте запустимо двигуна і подивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна атмосферна четвірка об'ємом один і шість літра. Двигун має цепний привід газорозподілу. Працює він тихесенько, рівнесенько, до цього питань нема ніяких. Також е, двигунчик чистенький, без патьоків, там, е, якихось підтікань і так далі. Підкапотний простір загалом у нас чистий, фари у нас оригінальні. Тут, в принципі, робити нічого, у машині сто сімдесят тисяч пробігу, сюди просто заливати масла, міняти фільтра і їздити, насолоджуватися. Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний японський кросовер, який подарує вам невеликий розхід палива та комфорт е, пересування по місту, так і за містом. Непогана комплектація, є додаткові опції, є і камера заднього огляду, є і кондиціонер, лінзована оптика протитуманні фари і багато-багато іншого. Друзі, не буду вам всього розказувати, приходьте, дивіться, тестуйте та купуйте. Я вам завжди говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.